Доброго вечора. Сьогодні знову отримала чергове замовлення на Temu.ua, яке замовляла. Так, подивимося спершу кухонні електронні ваги. Так, ось така запаковочка прийшла, так вони запаковані, я їх вверх ногами відкрила. Так, ось вони. Я так розумію, це захисна плівка на них. Ось. Тут, напевно, у нас є батарейки, без батарейок. Нековські такі ніжки. Ну, батарейок нема, тому перевірити їхню роботу, звичайно, я на даний момент не можу. Так, є. Далі замовила стельовий світильник на 6 лампочок. Зараз ми розкриємо його. Добре запакували, це добре. Угу. Металевий. Угу. Я так розумію, ми зараз нічого не побачимо. В кінці відео прикріплю, як ми його складемо. І вже в складеному вигляді додам відео в кінці. Глянемо тако на нього. Угу. Угу. Ось в такому вигляді. Все ще потрібно поскручувати. Ага, ось воно так от закручується, я так зрозуміла. Угу. Так. Угу. Ну, в скрученому вигляді ми його вам покажемо потім. Я думаю, що в нас все вийде. Так, і ось взуття також замовила. Взуття мені обійшлося, взуття і ось ці ваги мені обійшлися в 380 гривень. Не знаю, така акція в мене вийшла. Це 180 гривень і це 180 гривень обійшлося. Значить, замовила я 42 розмір. В мене ніжка така велика, 40-го розміру. Тобто, якщо ми зараз подивимося, ось так от. Ось моя нога. Так, на нього. Так. Я приміряю, теж покажу вам в перевіреному вигляді. Є шнурівки, вони розшнуровуються. Ось, дуже легенько одягаються, дуже. І ось такий вигляд вони мають збоку.
Гарні, дуже м'які, дуже. Ну, за 180 гривень, я думаю, що можна носити. Все, дуже дякую поки що. Відео ще додам. Так, а в кінці відео ще покажу вам наш змонтований стельовий світильничок. Ми його підключили на два режими. Ось зараз вам покажу один режим, таку в одну сторону, і інший режим. Ось. Угу, все. Я вам дуже дякую за увагу. Гарного вечора, до побачення.